Закликаю до всіх е, чергове не мати завищених очікувань і не розраховувати, що завтра закінчиться війна. Сьогодні військовий злочинець Путін чітко дав відповідь стосовно налаштованості на мир, домовленості і на завершення бойових дій, заявивши, що вони будуть в подальшому воювати і добиватися своїх шовіністичних імперських цілей на території України. Це означає, що попри наявність мирних переговорів, так званих, так, тому що там є дуже багато запитань і стосовно часу, коли активізувались вони, і стосовно змісту на цих так званих мирних угод, не має бути жодних ілюзій. Росія саме та сторона, яка ініціювала цю війну, яка продовжує цю агресію, яка не налаштована на мир і не має бути ніяких завищених очікувань. Україна готова до перемир'я, але не шляхом капітуляції, а шляхом взаємних компромісних е, поступок з е, обох сторін.